Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про роботу Хмельницького сервісного центру М В С в умовах реформи, про нові послуги, про тенденції щодо реєстрації автівок, про також можливості для ветеранів і про багато що запитаємо у сьогоднішнього гостя. До розмови запросила Павла Яцину, це начальник Хмельницького сервісного центру М В С номер шістдесят вісім сорок один. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, шановні телеглядачі. Доброго дня, студія. Слухаю вас уважно.
Дуже дякую, що завітали, пане Павле. Насамперед про ту реформу, яка у нас вже триває декілька років поспіль і триватиме, мабуть, ще. Передбачає вона і таку максимальну цифровізацію послуг, і дещо таку боротьбу або ж спрощення бюрократії, ну і, звісно ж, реорганізацію сервісних центрів. Так от, як вам працюється зараз у цих умовах, як працює і функціонує ваш заклад, який ви очолюєте, які зміни, можливо, є?
Дивіться, для пересічного громадянина ніяких змін, вони не є присутніми, вони не відчують на собі. Це, це більшості формальність, це об'єднання трьох областей в одну. Така реформа вже пройшла по всій Україні, і зараз був завершальний етап – це об'єднання цих трьох областей, це об'єднання Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької областей. По суті, якщо сказати одним словом, то це об'єднання цих трьох регіонів, яке для пересічного громадянина не змінило абсолютно нічого.
Хмельницький територіальний сервісний центр М В С, який ви очолюєте, він охоплює область чи Хмельницьку громаду?
Ні, він охоплює саме місто Хмельницький та громаду, яка навколо Хмельницького. Взагалі, у нас є повна клієнтоорієнтованість, отже, громадяни України можуть звертатися за послугою до будь-якого сервісного центру як Хмельницької області, так і інших областей України.
З якими проблемами ви сьогодні зіштовхуєтеся щодо впровадження реформи?
А, ну, основна, напевно, все-таки буде проблема – це те, що а, не завжди легко громадянину донести цю реформу і пояснити, чому саме сталися ці зміни і як. А, є люди, які завжди є люди, яким ці реформи подобаються, яким подобаються ці зміни, завжди залишаються, скажімо, незадоволені люди. Але якщо говорити в цілому, то спостерігається, скажімо, задоволеність людей саме цією реформою і полегшенням доступу до всієї інформації, полегшенням доступу до послуг, а саме їх цифровізація, оскільки дуже багато зараз можна зробити, не виходячи з дому в власному смартфоні. Проблема тут може стикнутися тільки з тим, що дійсно ще залишається категорія громадян, яка не зовсім вміє користуватися цими цифровими послугами. Але це все скажімо, поступово з часом буде змінюватися.
Давайте поговоримо про нові послуги, відносно нові такі ініціативи, зокрема послуга «Сервіс на колесах». Можливо, вона дещо нова для наших глядачів, зокрема. Розкажіть спочатку, про що вона, так, які можливості вона відкриває перед користувачами, ну і чи вже користується вона популярністю, чи знають про неї?
Так, ця послуга, вона працює вже досить давно. Взагалі, так званий цей сервіс на колесах. Простими іншими словами, це є мобільний сервісний центр М В С. Це автомобіль, який обладнаний двома робочими містами, який за запитом громади здійснює виїзд, скажімо, в віддалені частини області, де немає можливості звернутися в сервісний центр М В С, а туди виїжджає наш мобільний сервісний центр. Громада звертається до нас з таким запитом, що у них є потреба в виїзді, і наш мобільний сервісний центр з двома адміністраторами виїздить до тієї локації. Надаються там послуги як з обміну чи втрати водійського посвідчення водія, так і реєстрації автомобілей.
З яких причин люди користуються цим сервісом?
Ну, наприклад, скажімо, коли до сервісного центру людям добиратися далеко, або вони не мають можливості доїздити, скажімо, до міста Хмельницького чи до інших сервісних центрів М В С, їм зручно, вони звертаються в свою громаду, громада зв'язується з нами, вони складають собі так званий список, скільки в них є затребуваних послуг, і ми виїжджаємо до них, надаємо ці послуги і повертаємось назад до своїх робочих місць.
Користується вона попитом?
Користується попитом, близько шести виїздів вже зроблено цього року, надано орієнтовно вісімдесят п'ять послуг, приблизно в однаковій мірі це що обмін посвідчення водія, так і реєстрація транспортних засобів.
В контексті цифровізації, пане Павло, давайте поговоримо про теж новинку. Нещодавно побачила на Фейсбук-сторінці вашого сервісного центру, зокрема, про застосунок спеціальний, так, є запис. І от чи знають вже про нього люди, чи користуються?
А, так, люди почали користуватися ним, ми бачимо, що попит на цю послугу є. А це надзвичайно зручно, оскільки людина в своєму додатку на телефоні може записатися в електронну чергу на потрібну собі послугу, контролювати, скажімо, відхилення цього запису, або якщо в неї з певних причин не виходить з'явитися в цей час, вона зручно в застосунку може від цієї послуги відмовитися і замовити собі її на інший зручний для себе час. Це надзвичайно зручно, тому що не потрібно заходити на сайт. Деякі громадяни, скажімо, їм важко знайти правильне посилання до є-запису, а тут один додаток, все в телефоні, зручно зайшов, зареєструвався, отримав послугу.
Але поки що люди, мабуть, про нього ще мало хто знає, тому що послуга застосунок відносно новий, то, мабуть, все-таки віддають перевагу сайту саме, так, зокрема, кабінету водія.
І сайту, і так само громадяни, скажімо, більш літнього віку, які не користуються телефонами та додатками, у них є можливість звернутися безпосередньо в сервісний центр та на рецепції отримати запис на свою послугу.
Чи яким чином?
До речі, яка сьогодні послуга користується найбільшою такою популярністю у сервісних центрах?
А найбільшою популярністю, напевно, користується послуга саме практичного іспиту, складання практичного іспиту в сервісному центрі М В С.
От, направду, про неї ми поговоримо, тому що сьогодні дуже багато бажаючих. Тож розкажіть, чого їм варто очікувати, можливо, які зміни відбулися саме в процедурі отримання посвідчення водія.
А ці зміни вже відбулися давно, але після цього ніяких суттєвих змін не відбувалося, все залишається так само, як і було. Особи можуть складати, скажімо, практичний іспит, обмежень ніяких немає. Вони складають на одинадцятий день, вони мають право перескладати як практичний, так і теоретичний іспит. А якщо говорити про статистику, то спостерігаємо, що орієнтовно шістнадцять-вісімнадцять відсотків людей складають теоретичний іспит з першого разу. А якщо поговорити, скажімо, про те, кому переважно більшості це вдається, то спостерігаємо, що чомусь теорія краще йде дівчатам, а практика йде краще чоловікам.
Що в такому випадку робити, якщо не здали з першого разу?
Ніякої проблеми немає, людина знову ж таки реєструється, отримує свій запис і на одинадцятий день приходить і пробує знову скласти теоретичний чи практичний іспит. А в основному спостерігаємо, що з теорією у чоловіків складніше, вони здають, як правило, з третього, з четвертого разу, дівчата з першого, з другого. А що стосується практики, тут навпаки, частіше здають чоловіки, як з першого, так і з других разів.
Так.
Якщо взяти статистику за цей рік, то з початку року теоретичний іспит склало близько восьми тисяч чоловік, практичний іспит склало близько дев'яти з половиною тисяч чоловік. Беручи аналітику, скажімо, скільки випускників автошкіл виходить кожного місяця, то приблизно триста п'ятдесят чоловік закінчують теоретичний курс і близько п'ятисот закінчують практичний курс. Чому менша кількість закінчує теорію, більше практику? Тому що теорію можна опанувати самотужки. Не обов'язково звертатися до автошколи. Людина може самотужки опанувати правила дорожнього руху за допомогою електронних носіїв, скажімо, за допомогою різного типу додатків або, ну, звичайних паперових форматів, і прийти до сервісного центру і успішно скласти теоретичний іспит. З документів вона повинна з собою мати паспорт, ідентифікаційний код і обов'язково діючу медичну довідку.
Чи існує певна кількість цих можливих спроб скласти практичний іспит?
Е, ні, не, не існує.
Скільки, скільки поки не складеш, доти...
Скільки хоче, стільки складе. А, да, там немає ніяких обмежень зараз. Ці обмеження прибрали. Раніше це було три спроби, і після того е, людина мала йти перенавчатися. Зараз цих обмежень немає.
Тобто там немає терміну, аби знову ж таки підкріпити свої знання у практичних навичках, чи все ж яким чином?
Дивіться, е, взагалі обов'язково людина, коли вона навчається е, практичному курсу, вона зобов'язана пройти сорокагодинний курс е, в автошколі. Е, Але, на жаль, сорокагодинного курсу не завжди усім вистачає. Тому громадяни можуть звертатися в ту саму автошколу і їм надаються додаткові уроки з водіння. А є випадки, коли люди наїжджають шістдесят-вісімдесят годин, а є випадки, коли людині достатньо сорок. Багато те, що від того залежить, що громадяни мають можливість скласти практичний іспит як на автоматичній коробці передач, так і на механічній коробці передач. Бачимо, що все-таки більш затребуваною є послуга саме механічної коробки передач. А послуга на автоматичній коробці, вона трошечки менш популярна, тому що це викликає енні обмеження, тому що якщо ви здаєте на автоматичній коробці передач, то у вашому посвідченні водія буде відображатися, що ви маєте право кермувати тільки транспортним засобом з автоматичною коробкою передач.
Ваші поради особисто нашим глядачам, тим бажаючим зараз здобути ті практичні навички і здобути в подальшому це посвідчення водія, які от поради б ви дали? Як це зробити максимально просто?
А, напевно, найперша порада, це те, що я спостерігаю за нашими клієнтами, це прохання не хвилюватися. Оскільки хвилювання дуже часто призводить до того, що людина, навіть знаючи вже маршрут, знаючи, куди їхати, вона робить, скажімо, помилку, яку вона могла б вже давним-давно не робити. Банально не вімкнути поворотник, банально, скажімо, перевищити допустиму швидкість. Тому головне – це не хвилюватися, а інший момент – це ретельно готуватися до складання практичного іспиту, тому що це є безпека дорожнього руху, і це є безпека нас як громадян, і безпека безпосередньо наших дітей, сімей. Тому тут потрібно готуватися ретельно і розуміти, що це велика відповідальність на сьогоднішній момент кермувати транспортним засобом.
Дякую, пане Павле, за пораду. І про ще одну послугу, яка теж, мабуть, користується популярністю. Так, принаймні, завжди було, це реєстрація транспортних засобів.
Так.
Яким чином зараз попит спостерігається, який до зменшення чи до збільшення?
А, ні, я би не сказав, що попит спостерігається до зменшення, він плюс-мінус такий самий, як і в минулому році. Якщо говорити про статистичні дані, то орієнтовно одинадцять тисяч реєстраційних операцій уже в цьому році було здійснено в сервісному центрі шістдесят вісім сорок один міста Хмельницького. А із них близько вісімсот електрокарів, всі інші операції – це автомобілі з двигуном внутрішнього згорання. Бачимо, що електрокари стають популярнішими, вони стають більш затребуваними серед людей. Якщо це брати з порівняннями інших років, то з кожним роком потреба зареєструвати електромобіль збільшується.
Навіть знаю, що нещодавно є така послуга доступна для реєстрації великогабаритних, великотонажних, так, техніки, такої спецтехніки.
Так. Так, нещодавно ці, цю реєстрацію так само передали до сервісного центру М В С.
Процедура абсолютно така ж, така ж сама, як і для реєстрації автомобіля. Людина може зареєструватися і отримати свій запис. Там є така послуга, як відомча реєстрація транспортного засобу. Реєструється, приходить до сервісного центру на свою годину і отримує свою послугу. Така послуга вартує орієнтовно шістсот гривень. З переліку документів там практично все те саме, що і з реєстрацією транспортного засобу. Це повинен бути документ, який підтверджує право власності, як людина набула дану техніку, це договір купівлі-продажу або вантажно-митна декларація. А також обов'язково документи, які посвідчують особу, плюс експертний висновок для того, щоб зареєструвати цей транспортний засіб. А станом на зараз поки що до нас зверталися громадяни з, за цією послугою, але, на жаль, не вистачало деяких документів. Вони зараз займаються тим, щоб доробити цей пакет документів, і думаю, що повторно будуть звертатися по реєстрацію цієї техніки. Сервісний центр надає всі можливі послуги реєстраційні, які потрібно отримати громадянину з зручним сервісом. Це не потрібно стояти в живих чергах, це нормальна доступність і можливість записатися день у день.
Скільки днів загалом, ну, в середньому триває ось процес реєстрації?
О, близько тридцяти-сорока хвилин на дню.
Так?
Так, звичайно.
Швидко.
Звичайно. А якщо людина не приходить з повним пакетом документів і, скажімо, немає ніяких арештів чи обтяжень, то це займає не більше, ніж півгодини. Це з урахуванням, що людина ще піде, оплатить квитанції, повернеться. Дивіться, від в середньому від восьми-десяти хвилин до півгодини, як правило, триває послуга реєстрації.
Знаєте, що мене ще зацікавило? Це можна зробити на сайті, в кабінеті водія, про те, що можна забронювати номер, який подобається.
Так.
Це новинка чи ні?
А це не зовсім новинка, але ця послуга користується надзвичайною популярністю, тому що громадянину зручно, він сидить вдома, не виходячи з своєї квартири, обирає для себе зручну комбінацію цифр, яка йому подобається. Це можуть бути як комбінації платної категорії, які починаються від чотирьох тисяч вісімсот тисяч гривень до дев'яноста шести тисяч гривень, так і звичайні номерні знаки безкоштовні. Дана послуга коштує триста шістдесят гривень, вибір номерного знаку. І плюс, якщо ви його резервуєте на енний період, то ви сплачуєте десять вісімдесят за кожен день бронювання вашого номерного знаку. Номерний знак бронюється до десяти днів.
В контексті доступності питання буде наступним про безбар'єрність. Я знаю, що у Кам'янці-Подільському ми теж за цим часто спостерігаємо і бачимо нових учнів, скажімо так, нових випускників школи, де можна навчитися так водіння автівкою.
Так.
На базі Харківського національного університету вона створена у дві тисячі двадцять другому році. Дуже важливі ось такі школи. І цікаво, чи буде у нас в Хмельницькому найближчим часом.
А, дивіться, це все залежить від директорів автошкіл. Якщо вони виявлять бажання навчати осіб з інклюзивністю, тут ніякої проблеми в цьому немає. Їм просто потрібно мати автомобіль для навчання обладнаний і обладнати класи, які би були теж інклюзивними. Нічого, скажімо, іншого там потрібно, не потрібно робити. Тому що ми розуміємо, що в реаліях сьогодення, в реаліях війни кількість ветеранів, кількість осіб з інклюзією буде тільки збільшуватися. І все для цього робиться, щоб можна було спокійно отримати посвідчення водія і отримати будь-яку послугу безбар'єрно.
Якщо ми вже заговорили про ветеранів, то що давайте згадаємо наших військовослужбовців, які теж користуються послугами, зокрема і сервісного центру.
Так.
Розхідний матеріал на фронті – це автомобілі.
Автомобілів.
Насправді, розкажіть про тимчасову реєстрацію авто.
А, так, тимчасова реєстрація авто із змін, які впровадилися, це те, що зараз благодійні організації, громадські організації можуть передати актом приймання автомобіль навіть напряму на військовослужбовця, а не обов'язково на військову частину. І так спостерігаємо, що така послуга дійсно затребувана. З початку року близько триста військовослужбовців таким чином отримали свої автомобілі, і ці автомобілі поїхали безпосередньо в зону бойових дій.
Якщо говорити загалом про програми, які от передбачені державою, аби підтримати, посприяти нашим ветеранам, їхнім сім'ям, зокрема і військовослужбовцям.
Дивіться, на рахунок програм, це трошки питання не, скажімо, моєї компетенції, те, що можу сказати від себе. Ми з великою повагою завжди ставимось до військовослужбовців і намагаємося завжди війти в їхнє положення, тому що зачасту вони приїжджають на один-два дні і їм потрібно отримати ряд послуг. Чи вони втратили своє посвідчення водія, чи вони втратили свідоцтво про реєстрацію, чи як а, в даному випадку, як ми з вами говорили, їм потрібно зареєструвати автомобіль на тимчасовий облік. Ми максимально швидко надаємо їм ці послуги, обслуговуємо їх в межах, скажімо, наших можливостей, навіть надможливостей, для того, щоб хлопці могли спокійно поїхати на передову і виконувати свої функції, тому що ми розуміємо, що дякуючи їм, ми на сьогоднішній момент знаходимося в безпеці. Тому все, що залежить від нас, ми максимально швидко і оперативно надаємо їм всю інформацію і всі послуги, якими вони потребують.
Дякую вам, пане Павле, за те, що завітали. На завершення нашого спілкування давайте підсумуємо те важливе, що наш глядач сьогодні має запам'ятати і винести з нашого ефіру.
Ну, з важливого, це би хотілося підсумувати те, що дійсно запрацював а, додаток, тому закликаю глядачів користуватися додатком а, і а, надавати перевагу саме є-запису через додаток, оскільки це а, максимально комфортно, зручно а, і швидко. І воно спрощує так само, думаю, роботу усім. Тому як основний підсумок хотілося б дійсно підкреслити на важливості цього і подякувати вам за ефір, подякувати за інформацію.
Дякую вам. Дякую за вашу роботу. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Говорили сьогодні про доступність та якість послуг у Хмельницькому сервісному центрі М В С. Сподіваюся, ви дізналися для себе щось нове, що обов'язково вам стане в нагоді. Бережіть себе. На все добре.